Тільки після смерті бункерного, всіх його копій і знищення Кремля. Питання друге. Введення вторинних санкцій проти Рашки Штатами. Штати зараз граються в ігру. Ми віримо в те, що Рашка хоче перемир'я. І ми це з вами бачили. І що вони будуть робити? Тобто вони не можуть сказати, що ми не вводимо санкції, буде якийсь документ, оголошений їми, і всі будуть радіти. Але в цих санкціях або документах, або якихось обтяженнях, які введуть Штати, будуть чудові, пречудові лазейки для Російської Федерації. Ну це поки так. Поїхали далі. ен пе зе Індії тимчасово призупинили закупівлю нафти в Рашці після того, як Трамп підписав указ про додаткові мита в двадцять п'ять відсотків за енергетичну співпрацю з Кремлем. ен пе зе Індії, співпраця з Кремлем. А будуть працювати в обхід через третю країну, через третю територію, але також це ненадовго. Поїхали далі. Штати зробили пропозицію, яку рашистська сторона вважає прийнятною. Це там на болотах заявляють. Польський портал стверджує, що отримав зміст пропозиції, озвученої Віткофом. Дуже в цьому сумніваюсь, але давайте почитаємо. Україна та Рашка укладуть не мир, а перемир'я. Угу. Фактичне визнання рашистських територіальних здобутків. Здобутків. Скасування більшості санкцій, накладених на Рашку. Ага. У довгостроковій перспективі повернення до імпорту рашистського газу, відсутність гарантій розширення, не розширення НАТО, відсутність обіцянки призупинити військову допомогу Україні. Ні про що така історія. Так, оці тези озвучені, що мають спільного з реальністю?
Ну, майже нічого вони не мають спільного з реальністю. А зараз з вами подивимося, що надалі планує ворог, бо тут прям такі категоричні зміни будуть. двісті гривень донат, дякую, молодці. Поїхали далі. Головні вимоги бункерного не так територіальні поступки, як відмова України від вступу до НАТО. Боже, наша пісня хороша. Обмеження її військового потенціалу та повернення України у сферу впливу Москви. М. Мені, знаєте, що нагадує ця історія, те, що вони хочуть від нас? Про напад грабіжників у фільмі «Один вдома» на дитину. Причому ніхто не міг подумати на перший погляд, що дитина може себе там якось захищати, і що так ізощрена, і так, що ті грабіжники просто будуть, ну, захотіти стрілятися, ніж мати надалі справу з, з цією дитиною. Оце така аналогія між е, Другою армією світу і як вони обісралися. А у Білому домі працюють над тристоронньою зустріччю Трампа, Зеленського і Бункерного. Так, можливість такої зустрічі. І що нам з того? Працюють, очікують, планують, не отримують результат, який вони хочуть. Така буде історія. Хто не може приїхати на цю зустріч, у того має бути одна дуже поважна причина – це смерть. І в такому випадку всім легше буде домовлятися удвох, аніж утрьох. Тобто тут прям будуть отакі погрози, тобто хто не захоче цього зробити. Чи зустрінуться по результату? Да, будь-яка війна закінчується, і в будь-якому випадку сторони будуть говорити між собою.
Що хоче ворог? Що планує ворог? Смертоносні операції а, і по суші, і по повітрю. Правильно там було сказано в якійсь новині, не так цікавить захват території. Не так цікавить захват території, як знищення. Те, що на цій території процвітає. триста гривень донат, дякую, молодці. Те, що процвітає, і те, чому заздрили увесь час. Чи вдасться у них це? М-м. У Бога свої плани на нас із вами. Україна готова до припинення вогню без визнання контролю над захопленими територіями, адже Конституція забороняє зміну кордонів чи поступки землями. Також Зеленський визнав, що звільнення окупованих територій силовим шляхом більше неможливий, ніж можливий, і тепер слід шукати дипломатичні рішення. Звільнення наших територій дипломатичними рішеннями, а, значить, силою або знищенням так, таким чи інакшим способом, можна накидати дуже багато способів, Російської Федерації. Будуть задіяні всі три способи. Небезпека залишається. З тієї сторони обстріли залишаються. Добре наші прорядили там ці чорні пакетики, і підуть вони у сраку. Із Сумщини, із області, із України. Поїхали далі. Якщо ціни на енергоносії знизяться, бункерний перестане вбивати людей, заявив Трамп. Дуже сумнівна заява. Якщо ціни на енергоносії знизяться.
А у цієї змії не одна голова, а три. І треба рубати одночасно всі три, для того, щоб воно здохло. Так що зниження цін на енергоносії – це класно, але це не комбінація всіх важливих. Поїхали далі. <clears throat> НАТО розпочинає координацію регулярних та великомасштабних поставок озброєння в Україну. Отак. Переживали, переживали, сиділи тут раз, зібралися і поїхали. Постачання будуть підготовлені швидко, три роки, і видаватися регулярно. У серпні очікується одразу дві поставки. НАТО. Поставки від НАТО до нас. Поставки від НАТО до нас. Історія недовга, бо, по-перше, дорога ложка до обіду, да? чотириста гривень донат, дякую дуже. І така історія ще є важлива, що ну, після драки вже кулаками не машуть, знаєте. А тут історія про те, що ну, вони ж дуже нам потрібні були весь цей час. А вони вирішили нам допомагати вже, ну, якось наприкінці, розумієте, коли ну, недовго вже й прийдеться допомагати. Тобто така історія. А ще вони не можуть розірватися, вони ж не резинові. І вони придумають, ну, не то, що вони придумають, тобто десь спалахне ще конфлікт, і вони скажуть, що, ну, вибачайте, на всіх не розірве НАТО, розумієте? Їх хвилювань не, ну, не вистачить на всіх. Рашка хоче сформувати десять нових дивізій до кінця року, тому ми не маємо іншого вибору, як продовжувати мобілізацію та підготовку. Так, значить, заявив Сирський. Що там по мобілізації в Рашці? Як ідуть справи?
Якась прям акція, слухайте, як в Оріфлеймі. Приведи товариша і отримай безкоштовно якусь пудру. Значить, тут історія про що? По-перше, будуть такі гестаповські методи, коли сім'ї, сусіди, хтось свій здає когось свого і отримає за це якийсь бонус. Буде як в Османській імперії, коли хлопчиків віддавали у військо і отримували знову ж таки за це якийсь бонус. Ну, тут прям цивілізація і деградація, отак, в одному рядку. Поїхали далі. Значить, Трамп виступить з важливою заявою, або вже виступив. На тлі прибуття спец... спецпосланця Віткофа до Москви, ймовірно, заява голови Білого дому стосуватиметься Рашки та України. Заяви Трампа то дуже цікаво таке читати. Як задати правильне питання? Ем... О, надалі, що буде говорити? сто гривень донат, молодці. Що буде надалі говорити Трамп? Давайте так, з приводу війни. І що надалі він буде робити? Бо це, як правило, різні речі. Говорити, що війні кінець. Все, точка. Якщо ви не знали, якщо ви думали, що війна ще йде, плюс-мінус дві-три неділі. А що він буде робити для цього? Розмазувати, знаєте, розмазувати кашу по тарілці. Отак от він буде робити. Заяви, перезаяви, дам кошти, не дам кошти. Причому це для обох сторін, ну, це не тільки в нашу сторону. Е, значить, припиню ресурси, не припиню ресурси. Ну, така ще срала, мазала, ліпила.
Значить, Кремль е, зважує варіанти поступок Трампу, які можуть включати повітряне перемир'я з Україною. О, мухи не помиляються. Повітряне перемир'я з Україною, щоб спробувати відвести загрозу вторинних санкцій, навіть якщо Рашка залиш... залишається рішуче налаштованою продовжувати війну. Значить так. Ну, де ти тут взялась? Ти зі мною їдеш, да? У відрядження? Ну, бачите. Ручна. Так, поїхали. Значить, чи буде, чи піде Кремль на повітряне перемир'я? Бачите, яка красуня. Так деньгам. Або до того, що людина є не очень. Ну, це і так всі знають про це. Так, повітряне перемир'я. Чи піде на це Кремль? Я дуже в цьому сумніваюся. От прям дуже. Не може бути цього перемир'я стовідсоткового, навіть якщо вони про це скажуть. Тобто порушувати його хтось буде однозначно стовідсотково. Нема ресурсу людського для того, щоб, ну, типу, припинити хіра, хірячити по повітрю і піти ножками по землі. Ну, немає такого ресурсу. Зараз планується зробити керований мирний острів, недоторканий мирний острів, тобто недоторкану якусь територію, на якій дійсно буде, ну, ну, я не можу це назвати миром, бо якщо у тебе мир, а за твоїм парканом, за твоїм забором вбивають твоїх же родичів і сусідів, ну, так, така собі історія. Але зараз це планують зробити. І вже ця територія є, тобто вона якось вже обозначена. Ну, я вам хочу сказати, що налякають нас добряче. Е, і не тільки справа в тому, що такий він злий і нещадний коронавірус, і знову буде пандемія. А справа в тому, що якщо буде на руку зробити локдаун е, у політичних якихось цілях, повірте, нас дуже сильно налякають.
Ну, ми з вами вже, знаєте, лякані, перелякані. Нехай стараються. Поїхали далі. Е, значить, зе ес ер еф закріпилися на території Дніпропетровської області в районі Дачного. Також ворог просунувся біля кордону області в районі Зеленого Гаю, в Луганській області, в Срібля... Сріблянському лісі. Дніпропетровщина зі сторони ворога. Що їх там чекає? Я скрізь бачу одну і ту саму картинку. От вони, вони повзуть з різних сторін, з різних боків. Повзуть, повзуть, повзуть. Потім хтось зверху робить такий, такий їм, знаєте, железний занавіс, такі зубки клац перед ними закрилися, і вони собі е, пішли. Ну, хто може піти, тобто інші всі по пакетиках. Так, за словами якогось Ушакова, бункерний Трамп під час саміту на Алясці зосередяться на обговоренні варіантів досягнення довгострокового врегулювання рашистсько-української війни. Крім того, Москва очікує, що наступна після Аляски зустріч бункерного і Трампа відбудеться на території Рашки. А, значить, не дивилися ми з вами отакі речі. Дії Штатів. Ну, давайте там найближчі, найближчий місяць до рашистів і дії рашистів до Штатів. двісті гривень донат, дякую, молодці. І що нам із того? Так, ну чекаємо з вами на дуже успішні переговори. Штати і їх дії щодо рашистів. Дуже багато чого поставлено на карту. Є якийсь термін, і це не восьме число, як ми всі зрозуміли, да? Для того, щоб щось зробили, пішли на якісь уступки рашисти. При цьому рашисти таки йдуть на уступки і залишають нас в спокою, принаймні в якихось територіях або земних, або повітряних. Що нам з того? Нам дають Вперше якийсь результат, на який ми дуже сильно заслуговуємо і розраховуємо з самого початку війни. Але нам кажуть, що дивіться, ми вам зараз от дали отаку, типа, такий результат, сто гривень донат, дякую, молодці. Ви трошки почекайте, все інше буде, типа, ну просто почекайте. Чекаємо, окей. Слідкуємо за новинами, щось буде цікаве з цього приводу. А, так, поїхали далі. двадцять четвертого лютого двадцять другого року рашистські війська не вторглися в Україну. Так, а ну. А що було? А просто поверталися до Рашки через Київ після навчань у Білорусі, заявив Лукашенко. В дурдомі сьогодні вихідний. Так, значить, що ми тут дивимося? Що нам цікаво? Скільки ще ота вусата мразота буде жити? Ну, наприклад, таке питання щось народилося. Так, оце сикло. Також буде варіанти далі, що з ним робити. Оскільки воно, як я вже сказала, трошки підсикає під себе, це не тільки про вік, це вже і про стан емоційний, фізичний, ментальний. Буде запропоновано йому декілька варіантів. Варіант такий: або він сам обирає собі приємника і цілує його, значить, в лобік і покидає трон, або він дуже сильно невиліковно, ну, може, може людина захворіє, може людина випаде з вікна, ну, тобто тут варіанти на вибір. Дивимося, що обере. До кінця весни термін, тобто далі щось буде відбуватися. Дали такий термін. Поїхали далі. першого жовтня війна Рашки проти України закінчиться. Ну, дай Бог. Так, рішення вже могли прийняти цього дня. А, рішення вже могли прийняти. Цього дня оголосять про припинення вогню. Ну, дай Бог. Після перемовин Трампа і Бункерного буде оголошено перемир'я в повітрі, яке триватиме п'ятдесят днів. За це ми з вами дивилися. Повне перемир'я в повітрі неможливо, тому що його нікому контролювати на всіх територіях.
За цей час спостерігатимуть, як просувається повітряне перемир'я. Ага, звісно. Так, значить, також схоже, що план щодо завершення війни в Україні затверджено. Тільки що подивилися, бункерний сьогодні терміново, нехай він подохне сьогодні терміново. Е, так, він поговорив з, з лідерами Узбекистану, Казахстану, Білорусі, Китаю та Індії, ймовірно, щоб обговорити мирні переговори з Україною. Е, підтримка Рашки і економічна, і політична, як буде далі виглядати це все? Не всі зрозуміють те, на що він піде. Ну, Кремль піде, давайте так. Не всі це зрозуміють, не всі це приймуть. Два, два союзники, які були і до того, залишаться з рашистами, тільки тому, що вони фінансово або ресурсно залежні від агресора. А всі інші не зрозуміють. Штати розглядають можливість повернення частин зброї, призначеної для України, до виснажених арсеналів Пентагону. А де ж вони виснажились так? Ой, Штати, допомога нам зі зброєю. Та будуть вони нам допомагати зі зброєю, що б вони не казали, які б не були перерви. Пам'ятаєте, да, ми з вами дивилися на піку того, коли Трамп кричав, що все, значить, я перестаю допомагати, поставки стоп, ленд-ліз відміняється і все таке. Нічого подібного. Будуть вони допомагати, бо вони знають, на що вони це роблять. І повірте, не тільки з добрих намірів.